Добрий вечір, дорогенькі і дорослі, і маленькі. У цей вечірній казковий час завітали ви до нас. Я б хотіла познайомити вас з маленьким іграшковим котиком на ім'я Гарбузик. З ним у нас траплялися різноманітні пригоди. І потім ці пригоди були записані спочатку в маленькому зошиті, а потім переросли у маленьку збірочку казок історії котика Гарбузика. Отож, з однієї такої історії сьогодні я і хочу вас познайомити. Котик, ти мені допоможеш? <laughs> Ось наша маленька збірочка, з неї я і зачитаю вам першу історію. Котик Гарбузик і дзеркало. На дворі йшов осінній тихий дощ. Котик сидів біля вікна і журливо споглядав, чи не видно на вулиці інших котиків. Що б таке зробити, щоб його розважити? О, є ідея. Я взяла люстерко і поставила перед ним. Зацікавився, повернув до люстерка один бік, потім інший, торкнувся люстерка лапкою, а воно відповіло, теж лапку назустріч простягнуло. Хто це? Що це? О, є хвилинка для самопізнання. Так, котик Гарбузик вперше побачив себе у дзеркалі і, здається, зрадів. І вже осінній тихий дощ був не таким сумним. Ось така маленька оповідка для вас, дорогі друзі. Так що до нових зустрічей! Чекайте наступного вечора. Добраніч!